Дидактична гра «Великодній кошик». Вітаю вас, дітки! Зовсім скоро ми будемо відзначати одне з найбільших християнських свят – Великдень, або його ще називають Пасха. У цей день прийнято збирати великодній кошик, який несуть до церкви, щоб освятити. Пропоную пригадати, що саме потрібно класти до такого кошика. А допоможуть вам у цьому загадки. Слухайте уважно їх, і як тільки відгадаєте, про який саме предмет або продукт з великоднього кошика йде мова, одразу вголос його називайте. Гадаю, ви вже налаштувалися на гру, тож, дітки, розпочинаймо. Сюди-туди голка, сюди-туди нитка. Квіти, як у квітничку, на моєму рушничку. З найкращого борошна мене матінка спекла. Яєць, масла в мене клала, щоб пишніша виростала. У великоднім кошику, погляньте, будь ласка, завжди величаюся і зовуся. Правильно, Паска. Наче сонечко жовтеньке, а розтане, то м'якеньке. Молочко у ньому є, смак до каші додає. Здогадалися, дітки, що це? Так, це масло. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла і гаряча, як пічка. То біла великодня свічка. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті. Це, дітки, крашанки. Її люблять всі на світі, люблять дорослі, люблять і діти. Аромат неначе казка. В кошику лежить Ковбаска. У землі сидить, мовчить, на свій час чекає. Будуть терти, всіх провчить, кожний заридає. Здогадались, дітки, що це? Так, це хрін. Кришталиночки тверді, світлі аж іскряться. Народились у воді, а води бояться. Що це, дітки? Сіль. Молодці, дітки, гарно попрацювали. Я вам бажаю щасливого святкування Великодня. І до наступної зустрічі!